Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». З часом ми помічаємо, що коло нашого спілкування значно звужується. Але, до речі, у цьому є позитив, тому що ми залишаємо в своєму житті людей, які дають нам тільки прекрасні емоції, тільки прекрасні спогади, тільки приємні е, стосунки, події. І в цьому є великий плюс. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із надзвичайно вродливою, талановитою, успішною пані, яка є психологом, яка добре знається на усіх проблемах будь-кого з нас. Це Наталя Михайленко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що сьогодні ви зі мною, з нашими телеглядачами, адже спілкування з такою пані – це є корисно для будь-якого глядача. Скажіть відверто, вам в житті доводилось когось, на жаль, викреслити з кола спілкування?
На жаль, так. Я вважаю, що це є така життєва м, необхідність або життєвий досвід кожної людини. З кимось нам вже не цікаво, з кимось нам не по дорозі, або з кимось нас помінялися якісь наші цінності. Тому, на жаль, люди зустрічаються і, на жаль, прощаються. Напевно, в житті кожної людини таке буває.
Тоді є якась, ну, такий смуток.
Смуток так, і печаль, або навіть тоска якась по цьому може бути, по цьому, по цій людині, або по спілкуванню з цією людиною. Але ми маємо прийняти це як досвід. Досвід, подякувати йому, відпустити цю ситуацію, бо, напевно, в житті зустрінеться ще хтось не менш цікавий, не менш досвідчений, не менш приємний, не менш позитивна якась людина, яка, з якою буде теж досить непогано, або навіть дуже добре.
Да, ми втрачаємо людей одних, а знаходимо других. Це однозначно. Ви обрали для себе досить складну галузь.
Ні разу не пошкодували.
Е, такий був острах на початку е, своєї діяльності. Так, був дуже великий острах. Але наразі я не шкодую, ні. Не грама.
Ви ж стільки всього набираєте негативного.
Ну, чому негативно? Уявляєте, це як е, кіно, але справжнє. Ти е, чуєш людські історії, е, відчуваєш їхні е, почуття, бачиш їхні дії, і е, якщо ти стаєш частиною м, їхньому житті, яка допомагає впоратися з якимись проблемами, або впоратися з якимись стосунками і таке інше, то від цього ти навіть отримуєш велике задоволення, що ти щось робиш і ти цінний для цього світу.
Наталя, мені завжди здавалося, що саме психолог є дуже міцною людиною за характером, яка не може все брати до серця. Наскільки це правда і як ви справляєтеся от з тим негативом, з яким приходять люди?
Але насправді в кожного психолога є психолог. Да, це така е, неочевидна річ, яку, напевно, багато людей не розуміють. Насправді ми теж ходимо до наших е, помічників, які допомагають нам справлятися з нашими емоціями, з нашою емпатією або з нашими почуттями до тієї чи іншої людини або до ситуації. Тому і, і я теж користуюся послугами психотерапевта, так?
Пані Наталя, а був у вас у житті найскладніший випадок?
Ну, напевно, найскладніший для мене був найперший. Був дуже великий острах. А якщо я не впораюсь? А з чим прийде людина? А чи можу я допомогти? А чи була би я корисна? А чи я дійсно вже готова допомогти людині? Оце був такий самий, напевно, такий страшний, як для мене, випадок у моєму житті.
То був чоловік чи жінка?
То була жінка. Я впоралася, я раз зараз наразі розумію, що так, і все виходить, але ота перша спроба стати спеціалістом такої серйозної сфери, от тоді, да, це був великий острах.
І, в принципі, хто на сьогодні найбільше звертається?
Жінки. Наразі звертаються десь, напевно, так, вісімдесят відсотків це жінки. Далі цих двадцять відсотків це можуть бути підлітки, чоловіки. Я не працюю з, діт-, з маленькими дітьми, мої колеги працюють ще з маленькими дітьми. А я працюю з підлітками, жінками, з дорослими, з чоловіками вже дорослими, так.
е, з парами, якщо це сімейні стосунки. Так, але все рівно жінки займають більшу частину моїх клієнтів.
Тобто саме жінка хоче врятувати як родину, так роботу, так і саму себе, так?
Або якась шукає поради по вихованню дитини, або якоїсь поради для того, щоб знайти спільну мову з чоловіком, або, наприклад, в неї на роботі негаразди, або з кимось ще щось, і вона питається це, ну, вирішити за допомогою е, психолога. Так, то жінки, жінка така, знаєте, це такий рушійний е, двигун, напевно, кругом, ну так я собі думаю. Тому і в цій сфері теж вона займає якусь таку першість.
Ну, звісно, усі ми на даний час знаходимося, ну, на такому краю нервового зриву, коли вимикають світло, коли е, війна не припиняється, коли є багато людей, які переселені з тих частин. А от на сьогодні з якими запитами до вас найчастіше звертаються і люди яких регіонів?
Найчастіший запит – це тривога, стрес. Саме найчастіший. І незалежно від того, з якого регіону, напевно, людина. Е, люди переживають оцю фонову тривогу і не в змозі з нею впоратися самостійно. Хтось не може витримати відключення світла, в неї маленька дитина, якщо візьмемо жінку. Її треба зібрати, коли темно, її треба нагодувати, привезти. А дитина не в гуморі, тому що темно. А вона має бути сильною, і вона не порається цим. А є підліток, який не хоче вчитися, тому що він не може. Він не може, йому страшно, він не впевнений в своєму майбутньому, тому що ніхто не знає, коли закінчиться війна. І, можливо, його думки досить розгублені, він не знає, чи може мені виїхати за кордон, чи може мені лишитися в Україні, а що буде далі? І ці думки нагружають голову, і він не може вирішити, а що робити далі? І тривожиться, ми тривожимося. Взагалі тривога, це, знаєте, коли наші думки нібито там десь у майбутньому, і ми не знаємо, а що це воно буде? І ця тривога нас з'їдає. Найвірніший спосіб для того, щоб впоратися з тривогою і з тим відчуттям невпевненості, робити те, що ми можемо робити зараз. Готувати їсти, ходити до школи, ходити на роботу, спілкуватися з друзями, спілкуватися з рідними. Те, що ми можемо зараз тут робити, те, що ми, в чому ми впевнені. Ми впевнені в розмові з мамою. Мам, ти як? Все добре? Окей. Е, Синочка, так надо, ти розумієш? Донечко, я тебе розумію, але давай спробуємо це.
З чоловіком хтось посварився, хтось з жінкою. Але, кохана, я розумію, кохана, я теж розумію. І в цьому, такій, в такій синергії, в такому співдружжі пробувати подолати цю тривогу. Тобто тривога – це те, з чим приходять люди, перш за все, до психолога. Таке найголовніше і таке страшне питання. Я не впораюсь, мені важко. Оце мені важко звучить майже від усіх. Але з цим теж можливо впоратися. А за допомогою спеціалістів, психологів, психотерапевтів, mm-hmm. лікарів, людина може впоратися з цими проблемами. І мої колеги, і я, ми завжди будемо підтримувати людей для того, щоб наше суспільство якомога довше могло витримати цю тривогу. Заради того, щоб бути е, в ресурсі, для того, щоб бути е, енергійними і продовжувати наше життя.
А як ви працюєте з клієнтом?
Е, і онлайн, і офлайн, у, у тет-а-тет в кабінеті, так. Онлайн дуже багато людей, які е, в зв'язку з війною переселилися за кордон. Там десь не мають можливості е, стовідсотково адаптуватися, тому що сумують за домом. Хтось сумує за тим, що вдома, на жаль, немає в них. Хтось, на жаль, сумує, бо когось вдома немає. І з тими людьми теж через онлайн, через Zoom, через любі месенджери також я працюю. Люди, які тут на місці, з якими я спілкуюся, теж приходять з різноманітними запитами. І тут ми вже спілкуємося е, про різноманітні теми, які тільки можуть хвилювати людину. Від е, найпростішого «мені чомусь складно, і поясніть мені, це правда чи ні?» Або «мені так важко, скажіть, що робити». І це такі речі, яким, типу, за допомогою яких, наприклад, наших психологічних інструментів, своєї бесіди, підтримки, ми допомагаємо людям впоратися зі своїми негараздами.
Пані Наталія, відверто, чи існують якісь міфи відносно вашої професії?
О, так. Я б сказала, знаєте, дуже цікавий такий розповсюджений міф, що коли ти приходиш до психолога, ти маєш бути психічно хворим. Так, є такі упередження у людей, на жаль, навіть на сьогоднішній день деякі люди м- чомусь думають так. Е, насправді, приходити до психолога для консультації, приходити е, для якоїсь підтримкою, це нормально. Е, не обов'язково бути е, психічно хворим. Психічно хворих людей лікують психіатр. І їх теж не потрібно боятися, бо це лікарі, ті, які е, рятують ментальне здоров'я, психологічне здоров'я людини. Ще один такий розповсюджений міф, що я прийду до психолога, він мені скаже, як зробити, я зараз зроблю, і мені стане легше. Насправді так не працює. Насправді жоден психолог не дає чарівної пігулки або чарівної поради на всі е, якісь випадки життя. Так не буває. Було б дуже добре і чудово, якби от вам чарівна пігулка, і зараз вам буде щастя. На жаль, так не працює. Ні, тільки усвідомлення людини працює в цьому напрямку. А за допомогою психолога отримує людина, отримує це усвідомлення. І тільки так працює. Не може працювати це якось, знаєте, як міфічним або казковим образом. От вам чарівна паличка, там чи чарівна пігулка, але такі міфи ще, ну, досі існують. Ми інколи з колегами м, жартуємо навіть на ці теми, але е, досить е, великий час е, ми спостерігаємо з колегами таку тенденцію, коли люди звертаються е, по допомогу до спеціалістів з ментального здоров'я е, дуже щиро і доволі часто. Але і міфи теж нікуди не діваються, і в нашій професії також.
Пані Наталія, будь-який психолог має окремі напрямки діяльності. От в яких напрямках діяльності працюєте ви?
Ви знаєте, напрямків психології доволі багато. Я продовжую ще навчання на сьогоднішній день, я, щоб здобути статус психотерапевта. І одним із напрямків, в якому я працюю, це метод символ драми. Такий метод, який екологічно допомагає людям за допомогою образів і уявлення е, вирішувати їхні запити. Ще одним із напрямків, в якому я працюю, це перинатальна психологія. Я допомагаю е, вагітним, коли супроводжую їх. Після родів, коли о, жінки, можливо, навіть депресія з'являється, можливо, в неї такі острахи з'являються. Це теж допомагає перинатальний психолог. Е, ще я працюю з підлітками. Така цікава е, тема, як підлітковий психолог. Е, наразі це таке цікаве покоління, яке має дуже велику свободу, дуже багато інформації, але не дуже вміло її розпоряджається. Е, це теж як одна велика сфера моєї роботи. Ось, е, ще я працюю, наприклад, з парами чоловік і жінка. Коли в них сімейна криза чи сімейні непорозуміння, це теж з одних напрямків, з яко, ну, з яким я працюю.
Е, ще є арт-терапевт. Арт-терапевт – це той, хто за допомогою малюнка або будь-якої творчості допомагає розкрити, вирішити свої питання, свій запит. Але це виглядає через малюнок, виглядає дуже екологічно. Тобто пережиття і усвідомлення проходить поступово, але дуже легко для самої людини. І напрямків можна перечисляти, наприклад, ну, напевно, дуже багато, дуже багато. Ем, той запити, які ми не хотіли би, наприклад, побачити, але вони теж існують. Є люди, які е, приходять, е, поможіть мені якось, але м, не говорять, як саме, ну, якийсь такий, оцей самий свій запит. З цими людьми важко працювати, незалежно від того методу, в якому ти працюєш. Е, працювати з людьми, які усвідомлюють, для чого вони приходять до психолога, психотерапевта, набагато легше. А людина, яка не усвідомлює, на жаль, дуже важко. Ну, якось так, от, ось таке широке коло е, спілкування е, з людьми. Ще один цікавий напрямок, який я нещодавно опанувала, це кіберпсихологія. Е, наші діти, ну і дорослі я теж, ми всі дуже любимо гаджети. Для нас зараз телефон, планшет є невід'ємною частиною життя. А він зачастую може забирати це життя всередину віртуального світу. Також, щоб не забувати, що існує реальний світ і віртуальний, існує і такий напрямок в психології, як кіберпсихологія, яка допомагає встановлювати собі таймінг, робити інфорозгрузку від гаджетів. Ну, от і такі моменти теж. Але це такий сучасний і новий напрямок для допомоги опанування часом, гаджетом і керування своїми власними якимось ресурсами за допомогою теж психолога.
Наталочка, ну ви проживаєте усі складні моменти будь-кого, хто до вас прийшов. Це може спричинити такий момент вигорання. Як ви себе відновлюєте?
Я вже розповідала такий цікавий момент, що ми навіть психологи ходимо, да, ходимо до психотерапевта теж.
Але це не все.
Це не все, ні. Наприклад, складні випадки, коли ти відчуваєш, що десь, можливо, застряг або чогось не бачиш. Існує такий цікавий е- для всіх психологів чи психотерапевтів така е- штука, як супервізія. Коли у колі колег ми збираємося і ем, Обсуждаємо і мої почуття, і моє ставлення. Е, чи хватає мені моєї професійної е, тої витримки, чи хватає мені професіоналізму взагалі взятися навіть за, цю, за цей запит цього клієнтський. І коли є підтримка колег, це таке величезне, е, величезна радість і задоволення, що ти не сам на сам, а за тобою існують е, такі люди, які тобі допоможуть впоратися з цим. Е, Тому це теж один із моментів е, підтримки нашого психологічного здоров'я і психологічного добробуту як психолога. Ще існують як звичайні людські моменти, коли ми просто відпочиваємо, робимо собі канікули. Наприклад, відпустка. Не тільки звичайна, там, як люди роблять там якісь чотирнадцять чи там десять днів. Можливо, ця відпустка може бути більшою для того, щоб відновитися, для того, щоб е, оцей енерджайзер, який всередині кожної людини, відновився, надихнувся, відпочив, подивився на якісь інші моменти з іншого боку. Ну, а ще в мене є підтримка, це моя родина, з якими теж мені цікаво проводити час, і вони теж мені допомагають впоратися в багатьох моментах. Я надихаюся своєю дитиною, я надихаюся своєю родиною. Це теж круто. Є коло однодумців, з якими ми збираємося, спілкуємося і проводимо гарно час. Є ще цікавий клуб, який я ходжу, це такі читацькі. Ми обсуждаємо книжки, які нам нові подобаються. Ми їх перечитуємо, ділимося враженнями. І це теж сфера, в якій ти не психолог, а ти член колективу, член якоїсь спілки, і тобі там теж круто і класно. Так що способів дуже багато, щоб зняти напругу, бути в ресурсі і бути резильєнтним до психологічної, отої, психологічного навантаження, яке існує на роботі. Ем, цікаво, чи був у вас досвід, що ви зверталися до спеціалістів ментального здоров'я, чи ні, Лесь?
Був, був, так, однозначно. Однозначно, тому що момент вигорання присутній в кожній професії. Десь легко спілкуватися, десь важко монтувати. Ну, е, і ти береш... Я взагалі така, е, що все має бути так, е, тютелька в тютельку, щоб всі, всі були довольні і все зробилося. Але, да, мені е, це дуже допомагає. І на даний момент е, ви мені пообіцяли займатися моїм ментальним здоров'ям, а не тільки. Е, Наталія, а скажіть, яка ви вдома, в побуті?
Е, різна, різна, як усі жінки, е, які знаходяться в нашій країні. Різна. Десь буває у розпачі, коли нема світла. Десь буває у розпачі, коли нема води. А десь буває дуже весела, коли все вдається. А десь радію, тому що ура, я встигла попрати білизну, коли було світло, я все приготувала, йду. А буває весело, коли ми запалюємо свічки і просто граємо якісь доміно з дитиною або з чоловіком. Або ми просто граємо якісь там, не знаю, у нас є настольні ігри, їх дуже багато. І від цього теж, теж кайфую. А буваю сумна, сумна, читаю новини, сумую. Сумую від цього також. А буває і плачу, так. Інколи невтішні новини зранку застають тебе у, у розпач, да, у розпачі, так, на жаль. Але м, збираємося і рухаємося далі. Так що бувати різною, окей, це для, ну, для кожної жінки, яка тримає родину, яка тримає побут, ну, це е, кожній треба просто сказати: браво, ти молодець, ти пораєшся.
Наталочка, ну, ви знаєте, я думаю, що той момент, що нам е, вимикають світло, е, де в якій мірі є плюс. Ми починаємо спілкуватися з родиною, як ви кажете, грати в ігри. А то так, телевізор, мобільний і такі, такий момент просто побути разом. Всім разом, правильно?
Так, це теж е, круто, тому що вимикається інформаційний шум.
Угу.
Е, це теж треба робити собі такі, знаєте, канікули. Канікули для голови. Е, якусь годину-дві робити перерву для того, щоб позбутися цього інформативного шуму. Е, в щирій розмові з рідними, в щирій розмові там, з дитиною, з чоловіком, з батьками ти отримуєш е, зовсім інші почуття, ніж від спілкування через телефон там, чи будь-який гаджет.
Так, так, так.
Так, так. І це дає нам якоїсь такої наснаги і, і відчуття, та все добре. Насправді все добре. Якось так ми себе заспокоюємо цим.
Ви знаєте, що кожен з нас проживає якісь періоди життя, які нас дуже випробовують. І нам не хотілося б, щоб наші діти йшли тим шляхом. От відверто, у вас є донечка Софія. Ви не проти, аби вона продовжила вашу справу?
Насправді ні. Чому б ні? Якщо вона самостійно обере цей шлях, то чому б ні? Е, я вважаю, що десять років, напевно, зарано говорити про якісь її там професію майбутню, так, чи, чи ще щось таке подібне. Але е, Чому б ні? Я так зараз навіть вам, ну, відверто зізнаюся, що ми коли навіть з нею розмовляємо, вона запитує мені, як це бути. Мам, а як це, а як це ти, а як, а як тобі там на роботі? От до тебе приходять люди, а що вони говорять? А що ти їм говориш? Вона цікавиться цим. Але я, як кожна мама в нашій країні, насправді теж дуже тривожуся. А що буде далі? А що буде через п'ять років, через десять? Е, ким вона стане? Ну, це буде суто її вибір. Але якщо обере професію психолога там, чи психотерапевта, то чому б ні? Я не проти.
Ви вже досить тривалий час в подружжі із Володимиром, без яких речей він не може обходитися?
Без того, щоб я була поруч. Знаєте, це дуже важлива річ, коли для твого чоловіка, для твоєї половинки достатньо, що ти просто поруч. Ти є окей. І мені, мені прям добре. І щоденний, наприклад, дзвінок в телефоні. Мусь, ти як? Я кажу, все добре. Ну все, давай. Ну, і це почути, що ми десь на зв'язку, і в нас все добре, це, напевно, сама важлива штука між подружжям.
Наталія, у кожного з нас на даному етапі життя є якась мрія, ціль. Це різні речі, але е, людина без мрії не може бути. От про що на даний момент мріє пані Наталія?
На сьогодні, я думаю, у нас у, у всіх українців є одна мрія. Це перша, така, напевно, вона загальна. Ми всі хочемо перемоги, миру. Існують особисті ще мрії і цілі. Цілі мої, наприклад, професійні. Я продовжую навчання. Я хочу здобути статус психотерапевта в своєму методі. Здобути якісь ще професійні здобутки такі от в професійній сфері. Особисті мрії і особисті цілі. Ну, особиста мрія, знаєте, така... Е, у нас є дуже велике бажання всім разом поподорожувати. На жаль, інколи це неможливо. Але подорожі сім'єю – це одне із таких крутих е, речей, які ми можемо собі дозволити. Так от, подорожі щорічні і якісь інші міста – це і є наша така е, маленькі, але здійснені мрії, за допомогою яких ми м, надихаємося. Ось так.
Завжди усіх гостей програми «Відверта розмова» я запитую саме складне питання: що таке щастя?
В кожного своє щастя бути собою, щастя бути в гармонії з самим собою, бути коханим, щастя бути мамою чи татом, щастя бути е, відвертою самим собою. Оце і є, на мій погляд, щастя.
Пані Наталія, я дуже дякую вам, що ви сьогодні зі мною, з нашими глядачами, і хочу підняти цей келих за вас. За те, щоб у вас все вдалося, і всі мрії, і всі цілі. І ви ще багато-багато років допомагали людям знайти себе, вирішити якусь проблему. Ну а вам особисто і вашій родині миру, злагоди і любові.
Я вам щиро дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із надзвичайною жінкою, від якої я отримала масу позитиву, яка вміє досягати цілі, яка не буде стояти на місці. Це психолог Наталія Михайленко. До побачення. Хай вам щастить!